Джет Філмор не відпочиває, і я не буду.
Ой-ой, тато сказав, що ти не будеш грати у звіробол, бо ти замалий.
Усі так кажуть. Але коли я буду в Торнс, ти, гризунчику, братюнчику, будеш на трибунах.
Торнс, уперед!
Привіт, я Віл Гарріс. У світі великих я малий. Життя бентежне, та я не опускаю копит.
Я в тебе вірю. Я зробив тобі сендвіч. Лови! Упс, недоліт. Вибачай.
Ще змалечку я мріяв грати в професійний звіробол і змагатися з найкрутішими спортсменами на найнебезпечніших стадіонах.
Уперед!
Коли стану великим, я буду точно як Джет Філмор.
Ти не лише гратимеш у звіробол, ти зміниш правила.
І через роки я не забув своєї мрії. Та є одна проблема.
Дрібнота в прольоті!
Заб'ємось?
Цап переміг зірку!
Гей, Віле!
Ви ж власниця Торнс!
Зараз цій команді потрібен саме ти!
Ти підписала цапа?
З ним усе добре.
Привіт!
Ходімо до команди.
Джет, усе окей? Тут не зайнято? А що це?
Та то моя шкіра.
Фу!
Ха-ха! Уно реверс! Ти цап і сюди не вписуєшся. Ха-ха-ха! Ти замалий.
Усі ми різні, і в цьому наша сила. Разом ми здатні на грандіозні речі. Чилимо в пентхаусі. Ау!
Ти як?
Ви будете в шоці від номера. Тут плазма навіть в туалеті. З пультом. Не гігієнічно, але круто. А, стоп, стоп, дурний унітаз, дурний!